Коли ви наймаєте топ-менеджера, що є найголовнішим? Його блискучий досвід в найбільших компаніях? Його вражаючий список досягнень? А що, якщо я скажу вам, що є ще один фактор, який є навіть більш критичним для довгострокового успіху, ніж весь його досвід? Я говорю про культурний fit. Ми всі знаємо історії про зіркових керівників, які провалилися на певній посаді. Дуже часто причина криється не в їхній некомпетентності, а саме в поганому культурному fit. Давайте розберемося, чому. Привіт, з вами Вадим і канал MindHunt. За багато років досвіду у Executive Search ми бачили, як часто недооцінка культурного fit призводить до дорогих помилок. Сьогодні ми пояснимо, чому це настільки важливо і як ми допомагаємо нашим клієнтам знайти ідеальне поєднання досвіду та цінностей. Звісно, досвід – це важливо. Він показує, що людина має необхідні навички та знання, але чому він не є гарантією успіху? Досвід не завжди переноситься. Лідер, який досяг успіху в бюрократичній корпорації, може провалитися в гнучкому стартапі і навпаки. Різна корпоративна культура вимагає різного стилю лідерства. Досвід не визначає характер. Резюме не скаже вам, як людина поводиться в стресових ситуаціях, чи вміє вона надихати команду, чи її цінності збігаються з цінностями вашої компанії. Культурний конфлікт руйнує все. Якщо лідер не поділяє цінностей команди, він може знищити моральний дух, створити токсичну атмосферу, призвести до високої плинності кадрів. Команда просто не захоче йти за ним. Культурний fit – це не про бути схожим, це не про те, щоб найняти людину, яка є вашою копією. Це про те, щоб знайти лідера, чиї цінності та стиль роботи дозволять йому ефективно працювати саме у вашому середовищі. Насправді, здорова команда має бути різноманітною, але єдиною у своїх цінностях. Отже, якщо досвіду недостатньо, як ми вимірюємо культурний fit? Це набагато складніший процес, ніж просто перегляд резюме. Наша методологія включає глибинне дослідження культури клієнта. Ми починаємо не з пошуку кандидатів, а з занурення у вашу компанію. Ми спілкуємося з вашими топ-менеджерами, співробітниками, щоб зрозуміти, які ваші цінності, який стиль лідерства у вас працює, що мотивує команду і що її демотивує. Поведінкові інтерв'ю з фокусом на цінностях. Ми ставимо кандидатам запитання, які розкривають їхні справжні цінності та поведінкові паттерни. Наприклад, якою була ваша найскладніша ситуація з командою і як ви її вирішили?
Оцінка лідерського стилю. Ми аналізуємо, чи є лідер авторитарним, демократичним, коучинговим. Ми визначаємо, який стиль буде найефективнішим для вашої компанії на даному етапі її розвитку, і шукаємо кандидата, який володіє саме цими якостями. Комплексна перевірка рекомендацій. Ми спілкуємося з людьми, які працювали з кандидатом, і задаємо питання не лише про його досягнення, а й про його взаємодію з командою, його вплив на атмосферу, його ставлення до невдач. Ситуаційні кейси. Ми створюємо гіпотетичні ситуації, які відповідають внутрішнім викликам вашої компанії, і спостерігаємо, як кандидат їх вирішує. Це допомагає зрозуміти його спосіб мислення, цінності та підхід до управління. Отже, культурний fit – це не просто приємна людина, це ключовий фактор, який визначає, чи буде найм топ-менеджера успішним, чи стане черговою дорогою помилкою. Ігнорування цього фактора – це гра в лотерею з майбутнім вашого бізнесу. Ми в MindHunt за багато років досвіду навчилися не лише оцінювати досвід, а й глибинно аналізувати культурний fit. Ми допомагаємо компаніям в Україні, Європі та за її межами знаходити лідерів, які ідеально підходять не лише за резюме, а й за духом. Не ризикуйте стабільністю та атмосферою в вашій команді. Зв'яжіться з нами, щоб знайти лідера, який стане невід'ємною частиною вашої культури. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові інсайти зі світу Executive Search.